Вітаю, пані та панове, вже у вечорі п'ятнадцятого грудня, але ми його намагатимемося робити якомога більш насиченим. І якщо ви уважно роздивлялися вступні кадри, то могли там побачити одну книгу, яку я і не самотньо забрала до себе додому на полички. Вийшло в мене таке незаплановане замовлення з книгарні кав'ярні Старого Лева. Справа в тому, що саме в книгарні найближчій до мене, як виявилося, можна вихопити досить рідкісні екземпляри з Террі Пратчетта. І в мене тепер є друга та третя книги з підциклу про відьом. Це «Відьми за кордоном» і «Пані та панове». Власне, «Відьми за кордоном» я вже розпакувала, щоб вам красиво її погортати. І я зрозуміла, чому вона настільки рідкісна. Вона в мене ж теж була в плівочці до цього. Якщо подивитися от на цю от хроніку видань у видавництва Старого Лева, що вони вже встигли видавати у Пратчетта, то тут все поки дуже було скромно. Я потім зазирнула, і книга була видана, конкретно ця, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Обкладинка з такими серйозними геловінськими вайбами, але я розумію, що набагато раніше за Геловін цю книгу прочитаю. Це третя в нас частина і четверта вже менш рідкісна, як я розумію, але на сайті її все одно також немає. Це «Пані та панове», давайте разом її розпакуємо. Це видання вже дві тисячі двадцятого і насправді от таких от настільки гладеньких обкладинок у Пратчетта я, здається, ще не зустрічала, тому що оця така ще шероховата, ця абсолютно гладенька, а от мені, мабуть, найбільше подобається колір магії, коли другим накладом виходив, оце от мені найбільше от такі от тканеві обкладинки подобаються. І це ще не все з книжкових покупок. Справа в тому, що я встигла забігти на нову пошту ще і забрати замовлення на дві книжки від одного з моїх найулюбленіших видавництв. І поки ви намагаєтеся здогадатися, що ж це за видавництво, я спробую максимально обережно все це відкрити. Майже.
І це дві книжечки від Вавилонської бібліотеки. Я взагалі кинулась робити це замовлення, коли в них в сторіс, здається, в інстаграмі було, була новина стосовно того, що був останній день передзамовлення. І я зрозуміла, що я в будь-якому випадку буду брати цю книгу, чому б не зробити це зараз. Я не читала ще нічого у Хуліо Кортасара, а в Вавилонської бібліотеки, конкретно це друга його збірка оповідань, що виходить, восьмигранник, не так давно я вам, до речі, показувала, він виходив буквально кілька місяців тому. І тут ми вже другий шедевр видавничого мистецтва маємо на руках. Я думаю, зроблю красиво поближче під зйомочки, тому що тут ілюстрації. Це шалено красиво. Ну і не можу я поки йти тільки з однією книгою з сайта цього видавництва через те, що є там в мене ще певна кількість бажанок, як от, наприклад, друга книга Ді Бі Сі П'єра, з яким я не так давно знайомилася тільки, і це його Вернон Господь Літл книга, яку, якщо порівнювати «Сніданок із Борджіа» і цю, то ця мене цікавила більше в автора. Але «Сніданок із Борджіа» я брала першою саме з розрахунком на містичні геловінські такі читання, осінні навіть скоріше. А ця за описами має бути більше моєю. Тут має бути набагато більше брудного чорного гумору, от з того, що я чула. І наскільки я по зрізу бачу, так, вона теж з ілюстраціями. Треба буде якось найближчим часом сувати цю книгу до списку прочитаного через те, що Вавилонська бібліотека анонсувала переклад ще однієї книги Ді Бі Сі П'єра, і мені треба вже остаточно знати. Хоча я, мабуть, вже остаточно знаю, що я буду читати його далі. Надто мене автор зацікавив своєю однією книгою, але хочеться мати оце от відчуття, що ой, в мене нічого не залишилося почитати в автора, треба скоріше брати нову книгу. Ніби без цього мене щось спинить. І, здається, мені скоро знадобиться окрема поличка для книг Вавилонської бібліотеки. От питання тільки в тому, що я не маю вільної полички. Та й з Пратчетом, як казала, вже скоро доведеться грати в Тетріс, але поки що він а, другим рядом піде, я думаю, поки так місце не скінчиться. Тож давайте розсуємо їх по місцях. Не встигла прочитати чергове оповідання Філіпа Діка, але сподіваюся, найближчим часом і принаймні в цьому влогмасі надолужити через те, що я Думала спочатку, що влогмас цей буде на один день, скоріш за все, я зможу розтягнути його на два. І там і той книжковий адвент також з вами відкриємо. А поки що п'ятнадцяте число в адвенті доглядовому. І у нас тут Миколаїв. Миколаїв ще називають містом кораблів, адже суднобудування тут розпочали ще раніше створення міста у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. Про його історію можна дізнатися в унікальному для України музеї суднобудування і флоту. Аграрії Миколаївщини вирощують близько двох мільйонів тонн зерна на рік, яке експортують до різних куточків світу через розвинену систему портів. А ми ж пропонуємо тобі відчути природній ефект від використання засобу для обличчя з олією зародків пшениці. Хочеш відкривай, та куди ще хочеш. Гідрофільна олія для вмивання та зняття макіяжу. Треба буде зацінити. На сьогодні в нас з вами основне завдання дочитати нарешті поїзд о четвертій п'ятдесят з Педінгтона Агати Крісті. Мені соромно вже через те, що це, по суті, окрім «Дитя землі» там на сто плюс сторіночок, єдина книга, яку я матиму прочитаною за половину грудня. Чесно, мені страшно, що там з читанням буде далі. Але через те, що влогмас цей, як я казала, навряд чи буде лише на один день, то нам, думаю, з вами буде, окрім цього, про що ще поговорити. Я конкретно зараз на сто вісімдесят четвертій сторіночці, і мені залишилося рівно сто сторінок до кінця. Це приблизно дві години читання, я думаю. По враженнях, от казала, що розповідати про свої враження стосовно Агати Крісті важко. Що можу сказати? Я поки що не маю точних здогадок, хто вбивця, але я намагаюся абстрагуватися від своїх якихось думок, які мають напрямок у бік усіх цих загадок, через те, що я хочу просто почитати, через те, що я починаю відволікатися на оці от вибудовування теорій, в мене починає кипіти голова, і я починаю втрачати задоволення від читання. А книга, от я завжди кажу, що Агата Крісті – це дуже затишне читання. Ця книга для мене по-особливому затишна, тому що тут дуже часто їдять і готують їжу. Тому що оця от покоївка, головна героїня наша Люсі, з якої акцент, до речі, вже починає зміщуватися через те, що міс Марпл виходить більше на передній план, і ми з усіма членами родини певної, тут просто є певна родина, я не буду спойлерити, хто це і як вони опинилися в сюжеті. Так от, Люсі для цієї родини готує їжу. Вона готує багато, вона готує дуже смачно і дуже обожнюю, коли в книгах багато їжі. Не знаю, підмічала до цього чи ні, але мені подобається, як Агата Крісті, от начебто в неї нескладні герої, начебто її персонажі, вони змальовані двома-трьома штрихами, але вони унікальні, вони не картонні, тобто це не просто, знаєте, смайлик з табличкою під низом, це унікальні живі люди, за якими цікаво спостерігати. Але вони з такою легкістю створені, що я от зачудовуюся майстерністю авторки щоразу.
Скільки в мене було планів стосовно підзйомок у цьому відео, і на вулиці зараз така погода, що камеру я не наважуся там діставати через те, що, по-перше, не найжахливіше тане сніг через плюс один чи плюс два, скільки там купа неприбраного снігу тане, і йде дощ. Лютий дощ. Тож я зараз просто ми вибіжимо, думаю, я повідправляю ще а, декілька посилок, і нам з вами треба підписати листівки. Чим, я думаю, ми займемося якраз після того, як я тут посиджу, побалакаю, і, може, вдасться хоч щось підзняти все ж таки. По-перше, давайте все ж таки кілька слів про Агату Крісті і її поїзд о четвертій п'ятдесят з Педінгтона, яку я вчора дочитала. Не просто дочитала і встигла навіть трошки серіальчик глянути, тому що книга читається... Агата Крісті завжди читається легко. За неї просто треба себе всадити. Давайте, мабуть, почнемо з найцікавішого, чи вгадала я вбивцю. Ну, давайте так. Я зрозуміла, хто в усьому винен до того, як Агата Крісті промовила це прямим текстом. Але там до кінця книги залишалося буквально тридцять-сорок сторінок, і коли ти бачиш, що о, в мене був інший претендент від самого початку і майже от до тих самих фінальних сорока сторінок в мене був один серйозний претендент. Але це класика усіх детективів. Коли ти бачиш, що книга ще не добігла кінця, а, а персонажі чи автор так напряму тобі натякає, що ну, той персонаж мені здається якимось сумнівним, він, мабуть, винен, це він, мабуть, це зробив, це точно не він. Це не спойлер, так працюють просто усі детективи. І це тут неодноразово стається, це стається у Агати Крісті по кілька разів на кожну книгу, і в будь-якому детективі це часто таке трапляється. І в принципі, коли в детективі під кінець коло звужується, там можна або пальцем тикнути, або не важко здогадатися, хто ж там це насправді, коли всіх інших відкинуто. Але що мені подобається у Агати Крісті, не всі детективи працюють за однаковою схемою, тобто Вбивцею може опинитися не те, що будь-хто. Там можуть бути будь-які обставини, і ця людина може займати будь-яке місце в сюжеті. Мабуть, найцікавішою книгою саме з детективної точки зору, саме от з, а, з цим елементом загадки, з цією грою, знаєте, ментальною, з книг Агати Крісті, що я читала, була найперша, з якою я знайомилася з нею, це «Вбивство у Східному експресі». Там було дуже цікаво гратися. Мабуть, потім я це відкинула для себе і намагалася саме занурюватися в атмосферу, намагалася саме от відпочивати з її книгами, тому що я коли читала «Вбивство у Східному експресі», я дійсно сиділа собі, схемки креслила, як хто там в потязі тому їхав і з ким він був поруч. Всі оці от деталі, дрібниці, коли сталося вбивство, збирала докупи, намагалася там, хто міг зробити те, чи розташовувалося його купе там, що він міг це зробити, і це було цікаво. Не те, щоб конкретно та моя гра чимось мені допомогла, тому що я потім зрозуміла, що я не маю всіх карт на руках і що мені треба якось іншою стежкою йти, щоб здогадатися, що відбувається. Я здогадалася, але теж це було не так, майже здогадалася, скажімо. А, але це було прям теж під кінець книги, я зазвичай кажу, що так не рахується. І я така рада, що клуб сімейного дозвілля анонсував вже на дві тисячі двадцять третій рік, мені здається, на початок десь дві тисячі двадцять третього, нову книгу Агати Крісті в оцій прекрасній серії. Зараз десь, сподіваюся, з'явиться перед вами обкладинка, щоб ви пораділи разом зі мною через те, що, здається, більше року в цій серії у Агати Крісті книги не виходили, виходили в отій чорненькій, яка мені не дуже подобається, якщо порівнювати з цією, звісно. Я, мабуть, поки ще не дуже компетентна порівнювати книги Агати Крісті про Пуаро і про Міс Марпл. До речі, книги, де нема обидвох цих героїв, я також читала, але якщо от цих двох а, детективів, професійного і непрофесійного, порівнювати, то з Пуаро там більше присутній саме елемент загадки. Міс Марпл – це більше про затишок, про побалакати, не про професію, а про гострий розум просто. Розум Пуаро також, звісно, дуже гострий, але в нього це професійне. Більше ти від нього це очікуєш. А міс Марпл, вона більше така, ех, ніхто не очікує, вона така, а це все він. Я надзвичайне задоволення насправді отримала від цієї книги, і я думала, що продовжуватиму з книгами відпочинковими, але подумала, що чомусь мені зараз хочеться Курта Воннегута взяти. І, мабуть, я після цієї книги мені за сьогодні-завтра треба дочитати проєкт «Лабіринт», хоча мені там, блін, ще половина, я не знаю як, але в нас вже фінальні обговорення будуть з нею. А потім, мабуть, не буду діставати, далеко лежить. Візьму собі на читання «Божої вам ласки містера Роузвотера». А ми з вами давайте перейдемо до Адвенту. До речі, Філіпа Діка прочитати не встигла через те, що підчитувала проєкт «Лабіринт».
Зараз пріоритети, знаєте, змістилися, але буду повертатися в наступних влогмасах, трохи вже побільше буду розповідати. А в нас сьогодні коробочка номер шістнадцять. І давайте читати. Тому що по картинці я нічого не можу здогадатися, тут якийсь конвертик. Мабуть, щось може бути пов'язано з поштою, але мені це ні про що не говорить. Хвилястою рівниною називають рельєф Луганщини. Це один із найбільш промислово розвинених регіонів держави з великими покладами кам'яного вугілля, газу, фосфатів і навіть золота. А ще це степовий край, і ми дуже радимо навесні вирушити в автомандрівку квітучими степами, відчути обшир і красу цієї землі. Луганській області та її головній корисній копалині ми присвятили свій найчорніший продукт цього календаря. От цікаво, що картинка тут, мені здається, навіть вперше ніяк не пов'язана з областю. Найчорніший. Щось з вугіллям? Маски ж вже були начебто. Ще один скрабчик. У нас кавовий скраб зі Львова був під першим числом, а тут в нас детокс-скраб для обличчя з вугіллям і перлітом. І раз в нас з вами все одно немає красивих підзйомок, то давайте я хоч посижу про щось з вами ще побалакаю. Ми кілька днів тому додивилися «Дім дракона» і додивилися з великим захватом через те, що останні от три серії з восьмої по десяту для нас реабілітували ті три серії, що були до них. Почали розгортатися дії, почали відбуватися якісь події. За розмовами і за тим, за політикою стало цікаво спостерігати. Просто я зазвичай обожнюю ці складники, особливо фентезійних творів. За це я обожнюю «Гру престолів», за те, що вони сидять і класно балакають. Я мовчу про те, що ми коли передивлялися, відійшла від теми, але все ж таки, ми за осінь передивилися всі вісім сезонів «Гри престолів» і, боже, я забула, наскільки вона прекрасна, серйозно. Але я ще одна річ, яку я забула, що там, окрім того, що вони сидять і класно балакають, там стільки екшену, там стільки дій відбувається, не екшен, не те слово, але там постійно реально щось відбувається. Дім дракона дуже відрізняється за цим, через те, що вони сидять, нічого не відбувається, і вони ще й не дуже цікаво балакають. От проблема цього серіалу для мене, я не могла запам'ятати, я досі, мабуть, погано пам'ятаю, кого там як звуть. І я не про те, що в них там Рейна, Рейніра і Рейніс, їх я якраз таки відрізняю одну від одної. Але чи то каст такий, ну, знаєте, неяскравий, от важко сказати, що просто люди ці для мене не запам'ятовуються. Чи вони не роблять чогось, щоб запам'ятатися, не знаю. А, незважаючи на те, що я казала, останні серії були класні, все одно з «Грою престолів» я, ну, і близько не стала цей серіал порівнювати по якості. Але другий сезон чекатимемо з нетерпінням, і цікаво, наскільки вони ще будуть його продовжувати і наскільки надовго вони зможуть його розтягнути. Чи буде це просто історія про Рейніру, скажімо, і про З її чотирнадцяти до її, я не знаю там скількох. Чи вони будуть знімати і далі? Хіба що от наскільки нам з перших серій показували, наскільки буде кльовим, крутим героєм Деймон, і наскільки він для мене залишився млявенько розкритим. Тобто нам про героя, по суті, конкретно нічого не розповіли. Він то робить одне, то кидається в інше, ти збираєшся робити про нього одні висновки, ти їх не робиш через те, що він в наступній серії їм протиречить. І я люблю протиречливих героїв, коли це закладено в їхню сутність. А тут було от таке відчуття, що автори просто не могли визначитися, який в них герой. Чи то експресивний поганий, чи то експресивний, але гарний, чи то щось десь посерединці. І хотілося б розкриття цього героя найбільше, тому що, якщо казати от про той самий каст, це найяскравіша частина касту. Якщо говорити саме про героїв, то я б не сказала, що вони саме як герої якось для мене визначалися, виділялися. Мабуть, вони через це здавалися більш живими. Ну, типу, не табличками з характеристиками, а саме, ну, людьми, знаєте. Але в художніх творах хочеться трохи більше. Трохи більше індивідуальності, яскравості кожному, але, ну, що є, то є вже. І якщо казати от не про героїв знову, а про людей, то мені сподобався король Візеріс. Серйозно, це, мені здається, найадекватніший <laughs> чувак був в усьому серіалі. Загалом чекаємо другий сезон. Я рада, що ми все ж таки повернулись і його додивилися. Це було непогано. А от що було погано, ми після Дому дракона вирішили, що треба ж повернутися до Володаря Перснів, додивитися, тому що ми до цього подивилися дві перші серії і, власне, пішли передивлятися Гру престолів після цього. Тож почали ми передивлятися і оце прям жесть. Насправді, єдине, що у фільмі гарне, це картинка. І те це більше стосується локацій, зйомок. Коли починається така графіка типу тварини якісь фентезійні, там хочеться, ну, дуже не стримуючись реготати. Це «Привіт, відьмак» з Netflix називається. А по сюжету, по героях, взагалі це настільки ніяк. Таке відчуття, що ми просто сюди прийшли в кадр, показати красиві костюми, показати красиву локацію, напустити зайвого пафосу, з яким нічого не ховається. Я не назву себе поціновувачем а, світа Толкіна, я «Володаря Перснів» то дивилася один-два рази і не те, щоб дуже добре пам'ятаю всі там сюжетні лінії, і півтори книги прочитала. Але навіть як глядач, який там може не розуміє, а, звідки взявся той герой, хоча Макс сидить поруч, усе мені пояснює через те, що він розбирається в цьому, це банально от нецікаво дивитись через сюжет. І відчуття, що незрозуміло, для кого це знято, тому що ти дивишся, дивишся, і оце от стійке відчуття, що це знято для дітей років шести.
Розмови, жарти, якісь сюжетні ходи, сама зйомка, як от коханий сказав, що от мене відчуття, що зараз з-за кута вискочить Аладдин і заспіває. Тут вже питання стоїть набагато серйозніше, чи будемо ми це продовжувати, тому що, ну, навіщо витрачати час на те, що не подобається, якщо можна піти і подивитися щось вартісне. На сьогодні, здається, все. Сподіваюся, наступного тижня вийде дістатися до кінотеатру, поки «Аватар» хоча б там ще йде. А нам з вами залишилося, як вже і згадувала, підписати листівки і наважитися вийти на вулицю. Бо в мене на сьогодні запланована ще одна дуже класна зустріч, але вас я на неї вже, думаю, не братиму.